Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось важливу інформацію. Доленосні події, чого ж вам чекати найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Ой, щось ви тут завершуєте, успішно причому завершуєте, йде отримання результату, і, здається, це пов'язано з якимись документами і з можливістю добитися від якоїсь організації, від якоїсь групи людей, якогось результату. Якийсь документ берете, розумієте? Велика радість нарешті звільнитися від цієї головної болі, так і отримати бажане, так? Ви зможете почати зростання, як начебто від цього залежало ваше зростання в якійсь визначеній справі, в якомусь визначеному процесі, довго очікували. І от результат, так, вас він буде дуже сильно радувати. У вас зірочка долі тут загорілася, ще одне здійснення, але тут щось як наче вимолене, так? Випрошене. Щось ви просили, зверталися до вищих сил, розумієте? Якесь питання, вирішується якесь питання, здійснення буде. Здійснення дуже скоро. Якесь питання. Ви зможете відповісти на якесь мучаюче вас питання. Давайте розглянемо, що це за питання. Ще одне здійснення. Ви подивіться, здійснення за здійсненнями, результатами за результатами. Угу. Доля, розумієте, надає вам шанси і можливості щось здійснити довгоочікувано. Щось показано. Щось показано двадцять два стосовно якихось документів, цифра двадцять два, можливо, це дата, так, можливо, це час, у кожного по-різному програється, дві двічки разом стоять. Якась людина буде старатися, так, а питання, питання, цікаво, подивіться, стільки здійснень у вас сьогодні. Дорога усипана результатами і здійсненнями. Те, чого ви чекаєте, те, заради чого ви старалися, витрачали свою енергію, сили, витрачали дуже багато часу, труда.
двадцять, двадцять третє число. Відповідь на питання. Жінка, телефонна трубка, дзвінок буде від цієї жінки. Вона передає вам ту інформацію, яка поставить під питанням крапочку. І знаєте, відповідь на це питання багато що може змінити в вашому особистому житті. Саме стосується відносин з родичами. Так? Велика жирна крапочка. Прийняте рішення. Прийняте рішення. Якісь зв'язки, з кимось ви обірвете контакт, спілкування раз і назавжди. Щось неприємне, знаєте, тут змалювалось питання, на яке ви давно шукали відповідь. З однієї сторони, начебто і радує, а з іншої сторони дуже сильно вас розчарує. Ви будете засмучені, ви такого не очікували. Буде викриття, мабуть, буде викриття людей, ущербних для вас. Так? Щось тут сіль намагалася інформацію видати. Дві жінки, показує двох жінок, два розчарування в житті через цих жінок, навіть не розчарування, а руйнування, відмова від якихось ідей, справа не доведена до кінця, це застрягло, і у підсумку, які б зусилля не були прикладені для того, щоб цей процес знову запустився, нічого не виходить. І ви залишили, махнули рукою і відмовились від цієї ідеї. Від якої жінки ви отримаєте відповідь, і ця відповідь викриє ваших недоброзичливців, таємних недоброзичливців. Ці дві жінки являються вашими родичками. Ви навіть уявити не могли, що ті труднощі, з якими ви раніше стикалися, ці проблеми, з яких ви вже викарабкалися, так? Але причина не була раніше висвічена, розумієте? І ви не знали. І сіль тут говорить, що це справа рук цих дамочок. Будете шоковані. Шоковані, бачите, інформація просто мечем відсікає. Мечем відсікає Ваше спілкування, ви приймаєте таке рішення, і це рішення буде безповоротним. У вас і справи, як начебто, підуть на поправку, одразу підуть помітні зміни. Це невеликі зміни, так? Але ви відчуєте, відчуєте, що щось починає змінюватися. Положення справ починають навколо вас змінюються, як начебто йде оцей туман, який був присутній, дивлячись в сторону майбутнього, так? І воно це все йде, налагоджується. Але ж отримаєте велике розчарування, ви такого точно не очікували. Події. Один, два, три. Три великих події на вашому порозі. Важливі, доленосні події. Кожна подія буде нести свого роду зміни в ваші плани в сторону майбутнього. Це зараз стосується вашого особистого життя, ваших особистих інтересів і ваших ідей, які ви планували реалізувати в майбутньому. Великі події, буде взаємодія, і чомусь ці події притягують до вас потрібних людей. Ваші погляди через спілкування з цими людьми змінюються. Так? Градус, знаєте, як начебто трішечки буде здвинуто, і як тільки цей градус здвигається, ви виходите на більш відкриту дорогу. Вона як начебто розчищає перепони. Угу. Буде втручання цих людей, бачите, і це вплине на ваше успішне зростання і досягнення, досягнення тих основних результатів, до яких ви сьогодні йдете, до яких ви сьогодні наближаєтеся. Також мова тут йде про якусь суму коштів, про якусь суму грошей, щось неочікуване. Це буде радуючий вас момент, це можливість. Можливість неочікувано з'являється. Тут спілкування, розумієте, якесь спілкування вплине, вплине на те, що ваше фінансове положення буде покращуватися. І це чудово. Це чудово. Яка сьогодні цікава інформація надходить. Цікаво, що це за група людей. Ну, я можу сказати, що тут показані люди, з якими ви поки що не знайомі. Так? Ці люди, як начебто, завершують один етап в вашому житті і дозволять вам перейти в новий. Це нова група людей, бачите? Жінка стане причиною того, От подивіться, прямо серйозні такі міцні платформи, на яких ви опинитеся, вони притягнуть успіх у фінансах ваших. Яка жінка, з якою ви знайомі, буде виводити вас на знайомство з цими людьми, і в подальшому, як начебто ви робите перехід, бачите, на ті платформи, де ці люди, в принципі, знаходяться. Так? Тут налагоджується контакт, змінюється, бачите, перехід. Можливо, це стосується сфери вашої діяльності, і у вас з'являється можливість перейти на більш перспективні платформи, розумієте? Тут досить благоприємні для вас умови через якусь жінку, з якою ви знайомі. Вона не родичка вам, це може бути ваша хороша знайома, хороша подруга, сусідка ваша або колега по роботі. Наступить, наступить пропозиція від цієї жінки, і ви підете на ті перспективи, які вам будуть надані. Ну тут явно удача, тут і підкова на мосточку змалювалася. Так? І, мабуть, тому і буде покращуватись фінансове положення в вашому житті. Все веде вас до стабільності, бачите, почва стабільності. Також хочеться сказати про процес, який буде заново запущений, наново запущений, так? Щось з чоловіком пов'язано, щось на паузі стоїть. Можливо, у чоловіка а, в справах щось буде змінюватися, справи підуть вгору, так? Тому що для вас це приємна подія, радісна подія. Або чоловік, як начебто не було ніякої реакції, не було ніякої уваги, ніяких дій, і весь процес став на паузу. Таке відчуття, що чоловік знаходився в коконі, в стагнації, в зупинках, і тут пішов рух. Ви радієте, спостерігаючи за цим. І зі сторони чоловіка будуть пропозиції. Декілька пропозицій на розгляд, обговорити плани на майбутнє. Знаєте, як начебто декілька варіантів, декілька дорог, декілька направлень, і ви будете серйозно цю тему обговорювати, тому що чоловік цього захоче. Так? Не знаю, можливо, це стосується ваших особистих відносин, спілкування, як начебто все стало на паузу, не розвивались ваші відносини, але змінюються. Новий етап починається, новий виток відносин. Можливо, так у когось програється. Або, можливо, у вашого партнера якісь зміни в житті відбуваються, вихід із застою, з'являються можливості і з'являються варіанти направлення І дуже серйозно буде з вами бажати обговорити цю тему. Як начебто почути від вас якісь підказки, поради або, можливо, згоду отримати. Я можу сказати, що дуже багато. От направлення, яке у підсумку буде вибране, у підсумку буде залежати від вашого рішення. Він як начебто буде запитувати у вас пораду або хоче отримати від вас добро, згоду, так? Згоду, щоб ви погодилися на його пропозицію. От щось тут про це. Йому це цікаво. Тут якийсь прямо серйозний поворот. А можливо, можливо, тут мова йде, знаєте, про що? Ну, наприклад, відносини зав'язалися, а у підсумку не було розвитку цих відносин. І чоловік не робив ніяких дій, нічого не робив, розумієте? Ніяких кроків не робив в вашу сторону. І тут він проявиться з пропозицією, з варіантами, а ще може для когось програтися, наприклад, що хтось з близьких ваших, якщо ви, наприклад, не у відносинах і поки що немає на горизонті нікого, то я можу сказати, що тут хтось з близьких вам людей, рідних вам людей, можливо, брат, тато, вийде з застою. І з вами буде обговорювати свої варіанти, які в нього тут з'являються. Від вас буде багато чого залежати, і направлення, яке буде вибрано, воно світле і буде радувати і одного, і другого. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.